Які ігри лідирують за онлайном у дві тисячі двадцять п'ятому? У двадцять п'ятому році ігровий світ переживає справжній бум онлайн-активності. Деякі тайтли збирають мільйони гравців щодня, встановлюючи нові рекорди. І якщо умовний ка ес нас не здивує онлайном, ну бо легенда, то є ігри, від яких я особисто не чекала такого онлайну. Roblox. Щоденна аудиторія понад сімдесят шість мільйонів гравців. Місячна сто двадцять дев'ять і сім мільйона. Roblox продовжує домінувати, особливо серед молоді. Гравці проводять у середньому двадцять вісім хвилин за сесію, заходячи до гри понад чотири рази на день. Я чесно не шарю, що це за гра така, я знаю, що досить популярна серед підлітків і навіть дітей, але сімдесят шість мільйонів онлайн в день – це вау. На другому місці League of Legends з місячною аудиторією понад сто тридцять мільйонів гравців. Ну це ж Азія, це класик. З моменту свого релізу у дві тисячі дев'ятому році League of Legends залишається на вершині. Мабуть, єдина у світі моба, яка нормально так конкурує з Дотою. Всі інші просто не вивезли. І на третьому місці Fortnite, середньодобова активність якого складає понад тридцять мільйонів гравців щодня. Думаю, ця гра заслуговує на такі цифри. І я знаю, що там скінів більше, ніж піску на пляжі, але це більше прикольні колаборації з зірками або відомими брендами. Ну якось воно виглядає, ну, лаконічно, іначе все на своєму місці. А завдяки постійним оновленням, новим сезонам Fortnite залишається привабливою для мільйонів гравців по всьому світу. А ти граєш у щось із цього списку? Напиши в коментарях.